Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з килимками. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий гарненький м'якенький килимочок, прорезинений. Дивимось далі. Ось такий фігурний килим, пухнастий, ще прорезинений. На цьому килимку можна грати в класику. Він доволі великий, широкий. Наступний турецький килимочок. Розмір його 1,30 м, 132 см на 90 см. Килимочок такий на стіну. Ще ось такий пухнастенький, чорненький. Отак. Десь у нас його розміри 50 на метр. Килимочок під двері. Дивимось далі. Величезний, максимально великий килим. Розмір його 1,60 м на 2,30 м. Ось такий з гарненьким візеруночком. В гарному стані. Так, дивимось далі. Наступний ось такий пухнастий, фігурний, ще фігурний, великий фігурний килим, звичайний, прихожу, з покриттям проти сковзання, підверки, прорезинений, ось такий, з войлоком, щоб було тепло. Гарненький, підверки, прорезинений. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.